Усім привіт! Ви на каналі ЯКОСЬ ТАК ю ей. Сьогодні я буду міняти мастило в цьому агрегаті Кентавр двадцять дванадцять Д. Отож, що нам потрібно для того, щоб е, змінити мастило в цьому агрегаті? Перше і основне, що нам потрібно, це мастило для двигуна, мастило для коробки, набор ключів, тара для отработки нашої, тара, в яку ми будемо зливати наше мастило, ганчірочка і лієчка з кусочком шлангочки. Оскільки я змінюю мастило весною, після року експлуатації даного агрегата, і тож мастило потрібно трошки прогріти, щоб воно все витекло і було більш рідкішим. Заводимо мотоблок, даємо йому проробити хвилин десять-п'ятнадцять і приступаємо до заміни мастила. Отже, мотоблок п'ятнадцять хвилин у мене на холостих пропрацював, прогрівся добре. Далі ліве колесо трішки піднімаємо. Я підняв його на досточку. О, до речі, поки не забув, коли будете мити мотоблок восени після робіт чи весною, як я, не забувайте ось про цю кришечку. Ключик на десять, відкручуєте, знімаєте кришечку і оприскувачем з мильним раствором оці ребра добре промивайте, бо там дуже багато пилу і грязі набивається. Відкручуємо цей болт з головкою на сімнадцять для зливання мастила.
Так, і відкриваємо заливну горловину, щоб швидкість зливання була швидшою. Далі потрібно відкрутити фільтр. Головка на десять. Так, в такому вигляді знаходиться фільтр. Так, фільтр, кісточка, солярка. І добре його відмиваємо. Так, очисник карбюратора. Ось так має виглядати вже чистий фільтр. Витираємо всю поверхню. Добре. Закручуємо зливну пробку і вкручуємо наш фільтр. Щуп. Далі зливаємо масло із коробки передач. Ключ на чотирнадцять.
Відкручуємо заливну горловину. Так масло швидше збіжить. Ну, а поки зливається наше мастило, розберемося все ж таки з маслом, яке потрібно лити. На мотоблоці є бірка з заводу з рекомендацією, яке мастило потрібно лити. Тож читаємо. Для картера-редуктора тут все зрозуміло, ТАД сімнадцять. Для двигуна е, дизельного мотоблоку в інтернеті ходить дуже багато чуток, нібито сюди можна лити е, будь-яке мастило, вплоть до мастил для двохтактних двигунів. Але це не так. Ось, ось чому. Дивіться, у картері двигуна потрібно заливати масло десять ве сорок сі еф чотири. сі еф чотири – це е, мастило для чотирьохтактних двигунів дизельних з турбонаддувом або без нього. Сюди е, також можна лити мастила класу сі джі чотири, сі ейч чотири, сі ай чотири і сі джей чотири е, для дизельних двигунів. І не потрібно сюди лити мастила сі еф два і сі еф, тобто мастила доволі, для доволі старих автомобілів. Я буду лити в свій двигун мастило сі ай чотири. Воно по класу вище, аніж рекомендується заводом-виробником. сі еф чотири. сі еф чотири на два класи нижче, аніж сі ай чотири. Тож, я думаю, не потрібно нікому розказувати і вигадувати, які мастила потрібно лити. Льємо те, що рекомендує завод-виробник. Отже, які можна мастила лити? Я ось зробив таку нотатку. Льємо мастила від сі еф чотири і вище. Ті, що нижче, забороняється лити. Ніяких бензинових, е, ніяких мастил для бензинових чи навіть для двохтактних двигунів не потрібно сюди лити, адже е, мастило те вже не предназначено для даного двигуна. І не слухайте, будь ласка, в інтернеті тих, хто рекомендує лити звичайні мастила для бензинових двигунів. Закручуємо нашу Наш болт пробку. Далі вирівнюємо наш мотоблок, щоб він стояв рівно. Я в даному випадку вже під праве колесо поставив дошку. Відкручуємо заливну горловину з лівої сторони. З лівої сторони удобніше, ніж з правої. Наша імпровізована лієчка. І заливаємо наше мастило. Так, і пішла друга бутилочка. Будьте уважні, у дванадцятисильному мотоблоці літр сто п'ятдесят десь, а то й літр двісті мастила. Перевіряємо щуп. Так, норма. Отже, в мене літра десь ось так. Ось так. Літра. Літра сто п'ятдесят по верхню мітку. Питання по ТАТ сімнадцять, я думаю, ніяких немає. Це не реклама. Не думайте. джі ел п'ять, те, що рекомендує завод-виробник. Тут будь-яка ТАТ сімнадцять підійде. В будь-якого камазиста можна купити. Так, перевіряємо рівень мастила. Норма. Отже, каністра два і чотири літра. Залишилось тут, ну, приблизно сто п'ятдесят грам. Отже, в саму коробку потрібно заливати два літра, десь приблизно двісті п'ятдесят мілілітрів.
Прогріваємо коника, і він буде вже готовий до роботи в будь-який час. Дякую, що були на моєму каналі. Будь ласка, коментуйте, підписуйтесь. Хай щастить!